Любі жінки, Міжнародний жіночий день є символом усього найкращого, що є в нашому житті – сердечності, доброти, любові, радості й тепла.
Дозвольте привітати вас із цим чудовим днем та висловити слова глибокої вдячності, адже на вашій мудрості, силі та терпінні тримається світ.
У буднях сьогодення ми часто не помічаємо, скільки прекрасних, добрих, доброзичливих, самовідданих жінок оточує нас.
Жінка – це зміст нашого життя. Своєю мудрістю ви, наші милі, обминаєте гострі кути, терплячістю зберігаєте мир дома і на роботі.
Любов'ю до людей і до праці будуйте майбутнє. Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру.
Равняйсь, смирно, вольно. Добрі і ласкаві, мужні і ранимі, ви найдорожче, що є в житті чоловіків, бо даєте нам нові сили, допомагаєте стати кращими, добрішими, впевненішими в собі.
Для цього необхідний особливий жіночий такт.
Інтуїція, терпіння, витримка, напруження душевних сил.
Це ті дивовижні якості, яких так часто нам, чоловікам, не вистачає.
Бажаємо вам, дорогі наші жінки, міцного здоров'я, невичерпної творчої енергії, добра і впевненості у своїх силах, здійснення всіх життєвих планів, надій і мрій.
Щоб кожен день вашого життя був світлим і сонячним, щоб дарував радість творчого натхнення, приємні несподіванки, душевний комфорт.
Шановні жінки, нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог.
Бажаємо вам щастя, любові, добра, сімейного благополуччя та родинного затишку.
Велике спасибо вам, жінки, за материнську ласку, мудрість і добре слово. Бажаю вам кохання, душевного комфорту, добробуту та хай здійснюються ваші мрії. Хай у ваших оселях завжди панує мир та злагода.